Всім привіт! З вами Макс Юафром, і сьогодні ми будемо грати у Schoolboy Runaway. Я вам сьогодні покажу, як, під... <clears throat> як піти до... Ну, пройти до Backrooms. Так, він тут є. Е, ну, коротше, просто...
Вот же несправедливость. Теперь сиди и учи уроки из-за какой-то училки.
Так. Андрій, заткнись. Дякую. Зараз ми вибираємося із дому. Причому реально із дому, прямо з території, там і все таке. Привіт, мамаша. Мамаша, следите за ребенком. І давай. Э, мамаша, ну пусти.
Ну, вроде никого.
<laughs> Так, добре. До речі, хто чекає другу е, главу, то ставте лайки.
Иду, иду. Вот же входная дверь заперта.
Якщо ви каж... Якщо ви думаєте про другу главу в сенсі другий, ну, побіг, що друга частина гри, то ні.
Ключ, наверное, у мамы.
Я про другий арт. Його ще називають по-англійськи.
Вот гады!
Ай, скотина. А ну йди сюди. Хе-хе, стільки, скільки треба, стільки треба. Скільки можна, стільки треба. Зараз телефон на зарядку поставлю.
Смелый!
Я! Я найсміліша людина у всесвіті. Я готовий бісити маму. Еть, давай. Давай! Що за... О, нарешті. Скільки треба, стільки можна. Давай працюй. Туди-сюди ножками перебирай. Швидше давай. Так, собака, ти взагалі заткнись.
Ух, я вам дам!
Давай, давай, давай. Ну, йди сюди, давай мені мандюлей, що ти там хотіла мені дати. <laughs> Тут, до речі, є такий баг, що якщо... Дивіться.
А, нет слов.
Зараз вона проговорить свою цю фразу.
Дверной звонок издевается.
Коли, коли вона буде заходити, то дивіться, закриваємо, відкриваємо. Ай, блін. Коротше, е- просто потрібно, щоб вона відкрила двері. Ну, відкрила двері. О. Стоп, а що? Нормально. Коротше, потрібно, щоб вона відкрила двері.
Коротше, е, буває так, що... Що мама просто не закриває двері. Ого, вона біжить. З моїх лагів вона, бляха, просто... Вона через двері пройшла или що? Чи що?
Достаточно!
Да, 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 достаточно. Все, давай, отрабатываем. Отрабатываем, мамаша, отрабатываем. Давай, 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 працюй ножками, а то папе скажу, що ти там робила з нашим соседом, с соседом дядей Колей. Да? <laughs> Двери не успела запереть уже. Уже, уже. Ну, короче, суть такова. Потрібно десь шістнадцять, від шістнадцяти до двадцяти раз натиснути на дзвінок. Вона відкриє двері і побіжить до наших друзів, бо вони там єдині. А ми не рахуємося за людину, ми просто призрак. І от ми, коли прийдемо на кінець карти, то нас зустріне Backrooms. Тільки двері закрили. Дін-дон! Якби ви бачили вебку. Що достаточно? Я ще навіть не, я ще навіть не починав. Це тільки початок відео. Алло. Мамаша, следите за ребенком. <laughs> Мамаша, следите за своими ребятами. Я! <laughs> Давай, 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 захопа. До речі, а ви знали, що якщо натиснути більше шістнадцяти раз, то вона скаже: я вам не відкрию, або нікого нема вдома. І вона почне, ну, вона просто не буде реагувати на це. <clears throat> Тому, коли ви вийдете, то ви вже хер зайдете. <laughs> Батя, що кричиш? Какой гол? Там штанга была. <laughs> Батя, какой гол? Там штанга была.
Это тут такой смелый?
Я! Мені подобаються ці батьки. Щось таке бісиш їх, а вони ма гол! Ма гол!
Ух, я вам дам. Бегемот.
Ну, да, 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 да! Мазила.
Та давай. Це вже, напевно, п'ятнадцятий раз. Ну це в сраку, який достатньо. Який достатньо, я вже і так. Е... Так, мама швидше. О, я двері не встигла закрити. Я, я надіюсь, що вона зараз, ну. О, здається, відкрила. А, ні. Я вже подумав, що побігу.
Кто это тут такой смелый?
Я! Ой, мама, не надо. Не надо, дядя, не надо, не надо, не надо, дядя. Э, дядя. Ой, дядя злой, ой, дядя злой. О, бачите? Тепер дивіться. Я вам зараз скажу, що він там каже цей чувак.
Это что еще такое? Кто мне трезвонит в дверь? Кроме вас тут никого нет!
Извините, но это мы не знаем. Мы тут уже час играем и никого не трогаем.
А смотрите мне!
І все. Діана! Ой, чи як тебе там? Е, дякую, що не спалив. М, чмок. Так, наскільки я знаю, нам в ту сторону, але давайте спробуємо в іншу піти. Може, я на інший рівень цей. Але якщо хочете, ви можете це перевірити. Скачав Schoolboy Runaway і грати в нього. О, гол <laughs> забили. Ну нарешті, я вже вибратись е, зміг. А вони тільки зараз забили, і тут другий гол. Що за команда така, що за десять хвилин тільки два гола? От у нас в школі, ой що. Там був такий хлопець, не буду казати його ім'я. Наприклад, будемо називати його... Ну, коротше, просто хлопець. Так от, на фізкультурі цей хлопець завжди, от коли він був, він завжди грав у футбол. Знаєте що? Його просто неможливо було виграти. От я його скільки знаю, він просто, я не знаю, він, він як... От те ж саме, що вигнати бульдозер на стадіон, і він буде вести м'яч. От те ж саме. Просто на пролом іде і все. Все. Його не правила, нічого не інтересує. Просто гол. Правда, у його команди потім дохіра і дохіра цих, як називають, штрафних. Але що поробити, зато голи є. Ай.
Так, тим часом ми вже вроді би майже доходимо. Ну, коротше, діло таке, що ми зараз дійдемо до границі карти. А ось вона вже недалеко. І тоді буде, ну, що, що станеться. Ось дивіться, я зараз це доходжу чи ні? Це просто гора. Коротше, ось ми зараз дійдемо до границі карти. Чого? Ви це бачили? Сонце! Сонце то зменшується, то збільшується. Якщо камерою крутити. О, бачите? Границя карти. Так, і дивіться, ми зараз підходимо до неї. Вау. Три, дві. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Два, один. Ми за картою. Чого? Чого? Опана.
О, куда я попал?
Це інший рівень. Рівень інший. Там, там світло було раніше. Тепер взагалі нічого. Бррр. Коротше, хто хоче, проходьте цей рівень е- Backrooms, а я поки що погнав. Ну що, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Макс. Всім до побачення.